Дай.
Я не малий.
Я пішов.
Адіос.
Туалет. Адіос.
Та блін!
Пізніше.
Блін, я забув давно тут на паузу.
Так, ти на паузу до тебе галерея.
Ну нахуй мені цей галерей, блін.
Ой, подивитися це відео, як сумка впала.
А це його відео нема. Ти в курсі?
Як нема?
Так.
Я дурно падав. Я дурно на сум. На мене дурно сумка впала.
Яка сумка на тебе дурно впала? Ти вже не знаю.
Дурка.
Вона навіть не падала на тебе, що ти охренел?
Ні, я не знаю.
Обістився?
Ні, я не знаю. Пойдеш на рибу мені?
Зараз?
Ні.
Ні.
Чого?
Ти як хочеш йти, я не йду. Ой.
Ні, я би хотів ти. Бо там нудно на рибі без тебе. Я б всю рибу попуджив. Ти би кричав на нас.
<laughs> Я люблю подіти рибу. Я раз.
Папірочки би покидав слобожденці.
<laughs> Я, я собі ловлю рибу, кидаю її. Ловлю рибу. Пару риб ловлю. Я діду мій раз знаєш, яку рибу зловив?
Ко?
Та ти дід мій раз три тони зловив, і я.
Йой, три тони, Саша, що ти мелиш?
Та зловили ми раз. Але це було.
Три тона.
Але це того, може, не того літа. Ні, того літа.
Не тону може бути кілограм, три кілограми може бути, не тони. Саша, сам не тони.
Три тон, сказав, зловив.
Скільки?
Три тона.
А три тона, це, знаєш, ціла машина ЗІЛ великий з прицепом.
Ну.
Ти судване.
Я не кажу
Що не кажеш?
Це так се називає, може.
три тон.
Як три тон? Риба три тон? Чи кілограм?
Ні, чотиринога. Ящірка якась.
А, я думала, що три тони риби зловив.
<laughs> Ти три тони риби. Три тон. Не три тони, а три тон.
Ой, Боже мій Боже.
Три ноги. Я, чотири ноги ящірка. Я знімаю.